У головній водній артерії Рівного знову мор риби. Цього разу постраждала маленька плотва. Мертву рибу з водойми виловлюють комунальники, яку потім відправлять на утилізацію. Дохлу рибу викидають на берег, грузять у мішки та машиною везуть у Костопіль на утилізацію. Вже біля берегів Усті відчутно запах дохлої риби, а на мішки з наживою масово налітають мухи. У Рівненському міському управлінні з надзвичайних ситуацій взяли усі необхідні аналізи води та відправили на експертизу.
Обстежена дана територія спеціалістами і санітарних відомств, санітарно-епідеміологічних відомств, облводоканалом і всіма відомствами міськвиконкому.
Начальник Рівненського гідрометцентру переконує, риба знову гине через брак кисню.
Риба гине від того, що там їй мало кисню. Тобто вона забруднюється стоками, там вона забруднена різного роду такими цими рослинами, і їй не вистачає воздуха, тоді вона, в принципі, через це гине риба. Тобто це ми очікували тоді, яке було, і воно так і також зараз може.
Втім, міські чиновники-надзвичайники переконані, при температурі двадцять градусів тепла кисню рибі повинно вистачати.
Температура навкілля, довкілля двадцять-двадцять один градус. При цій температурі недостачі кисню, ну, просто не буває. Якщо буває, то дуже рідко. Ось. І тому, коли ми будемо бачити лабораторні дослідження, ми, наші служби, які займаються вже плотніше біологією, екологією і так далі, це їх питання, вони обов'язково зроблять висновок для недопущення повторення цього.
Однак факт є фактом, і мертвої риби в Усті таки чимало. Офіційно до тридцяти кілограмів. На око ж мішки з дохлою рибою заважать значно більше. Втім, спеціалісти кажуть, загрози для довкілля це не несе.
Підкреслюю, якоїсь загрози, інфекції і так далі, це повністю виключено. Це якесь локальне влияння чогось, поки на цю годину я кажу чогось, тому що у мене немає досліджень, вони робляться. І як будуть перші висновки, ми обов'язково пресі всім розкажемо, чому так трапилося.
Варто зазначити, що з початку року на Усті йдуть ремонтні роботи. Спеціалісти не виключають того, що це також могло стати однією з причин гибелі риби. Щодо результатів аналізів води, то їх пообіцяли оприлюднити найближчим часом. Юлія Павленко, Антон Киричук. Новини Рівного.